Так, друзі, всім привіт! Перше заселення нуклеусів, п'ятдесят штук заселяємо. Як бачите, ось таку кількість вже, вже заселив. І зараз покажу вам, як то все робиться. Ось ставимо по таких три рамочки. Вони повністю всі відтягнуті. Є з розплодом, є з медом. Ну, коротше, в переміжку. По три рамочки ставимо. Ось так обсижують бджолою. Є де менше, ми їх струшуємо ще трошки додатково. Якщо такі рамочки пустуваті, ставимо обратно. А ось такі з медком ставимо їм. Бачите, сімейка добра. Ось так відтягнули. Навіть, щоб ви розуміли, вже якийсь маленький є принос. Так видно по цьому. Тому отак по три рамочки ставимо. Ставимо неплідну матку в кліточки, ставимо годівничку і ставимо кришу. В принципі, все. Нуклеус заселений, П П У перегородка, вона стає плотненько. Три рамочки нам достатньо, не на дві, а на три заселяємо і не на чотири. Тобто якраз серединка, і вони потихеньку собі будуть розвиватися. Тому якось отак, працюю далі.